Ні, візьми більше плам'я ті. О.
Ми можемо бачити. Видно, так?
От бачите, в чому різниця, от як Нікіта, допустим, от працює, бачите, як, ну, старається довго. І в мене питання, а чому ти тут пасти не намастив? Ми ж там теж будемо залужувати.
Ну зараз вже нема що.
То вже намасти зараз.
Вже?
Ну так, да, намастити будеш собі пропалювати. Не спали оператора. Просто я це швидше роблю. От чим різниця, що дуже багато людей рахують, скільки вони потратили часу. Ну ніколи вони не рахують, що, можливо, багато потрачений час – це не компетенція спеціаліста. Цього ніхто не хоче звертати увагу. Тобі треба просто от прогрівати всю деталь. Нагрів її там, допустим, приблизно. І легенько раз.
Угу.
І там 20 движень робив.
Угу.
Раз. Ну, бачиш, навіть якусь чуть-чуть металу є даже, бачиш.